В предыдущей битве.
Ми зустріли курку, яка хоче мою піцу, звільнили вчителя Сплінтера і знайшли нашого старого друга Не.
Сегодня.
Нам пробіжати здесь. Просто рванув. Ладно, ой, бля. Це, кстати, не добре. Підіть до entrance. А я не знаю, що таке entrance, because my English is so great. Ладно, я вас обманув, він просто на вхід в центральний пішов. О, він пише, що він не може відкрити. Я думав зараз на геніальничах обманути ігру, пролізти через вінти і обійти оцих от спрінгтрапів, всіх аніматориків. А ігра каже, а я не можу відкрити вінти звідси, вибачте. А, перезарядитись треба. Ой-ой. Так, все, я на вихід, я на вихід, я на вихід. А, бля, я тупий, я не туди побіг. Я ж зможу через звідси вийти? Ні, ні, я не зможу. А. Цей план піцерії мене просто вбиває. А я так поняв, мені не можна довго вночі, а то в мене зараз припадок станеться. А, на kitchen же ж є цей рубильник, чого я туплю? Тут же ж був рубильник, ні? А, це був на старій піцерії. Мамина ігра, кстати, обманула, нормально. Все, біжи, біжи на вихід, біжи на вихід, біжи на вихід. Біжи бистріше на вихід. Закрий! Відкрий! А як мені вийти? Як мені звідси вийти? Ні, ні, я опять пройшов на тупу кінцівку! Ні, я нечайно. <laughs> Я тупий. О, та бля. Ідіть на центральний вихід. Окей, тут аж центральний вихід, правильно? Поняв, за мною біжить курка. Можна, в принципі, нічого далі не говорити. Хтось тут? Я не знаю куди, я не знаю куди, я не знаю куди. На низ, на низ, на низ, на низ. Бля, а тут курка, а тут цей чел, а тут цей чел, а там курка, а там курка, а там цей чел, а там курка, а там цей чел. А куди ви ще мене заженете, парни, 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 парни? Залізь, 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 залізь! Ну та F треба було нажати. Опа, курочка. О, дивіться, зараз вона проходить. Зараз йде, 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 йде. Бляха, вона назад вернулась. Мені треба, щоб вона пішла наліво. Якщо вона піде зараз наліво. Тупорилий аніматронік, просто ідіот. А мені насрати, я пішов. Я на смілочок, я на смілочок. На смілочок побіг, на смілочок, на смілочок. Хоп, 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 хоп. І залізь, залізь, сховаєшся. Перечекаєш, поки вона відагриться. І я побіжу зразу на вихід. Геній, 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 геній. А ти не знаєш, що я тут, ти не знаєш, що я тут. Це курка мене бачила, не ти. Ти тупий, іди звідси. Все, і спокійно, і ми йдемо собі на вихід. Ну геній, геній ФНАФа. Просто геній. Сраний Майк, як тобі вдалося так вибратись? Ти тікаєш звідси? Ні, чел, мені треба знайти свого батю. Я спасаю дітей, щоб вони помогли мені. <laughs> Я не буду тобі допомагати. Кстати, ти не бачив чіпса, я його загубив в аркадах. Сраний дегенер. Ні, я не бачу, я думав, ти мені поможеш. Срань! Спи, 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 спи!
Бля, виберіться, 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 виберіться. Давай побігаємо, срана крольча! Я бистріше, я бистріше, я розумніше, я краще, я краще нього! Біжи, біжи, як біжиш востаннє! Зустрінемося в потойбіччі, мразь! Ще одна дитина. І нема баті. А вихід до баті був так близько. Чого я не можу знайти його? Де ж він типу ховається? Відправляйтесь додому. І так, бідний осел знову не зміг знайти свого батю. Уже третій день, як він не може відчути його тепла і живе до сих пір з сраним кролем. Якого біса в мене забарикадіроване вікно? Ах ти жопа, ти закрив мені вікно, поки я спав. Найдіть маму. Мам, в мене є пару запитань. А вдень він не нападає, вдень він добренький. Я вже колись слідував за ним. Цього разу не повториться. Ні, мам, в мене є декілька запитань. Доброго ранку, золоце, ти вже получив свій сніданок? Ні, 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 мам, мать, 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 послухай. Це ненормально, що батя заколочує мені срані вікна. Якого біса? Солоденький, ти, ну, неважно, ти вже навів здорових друзів. Ні, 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 почекай, це важливо. Ну, кстати, друзів я реально знайшов, але вони фріки. Це ненормально. Ой, ось, і просто будь хорошим хлопчиком і заведи побільше друзів. Блять, срана мать, навіть вона не розуміє. Я знову один в цьому великому світі. Я виключу світло, щоб батя знову їв без нього. Що ти жирний? Ти маєш бути великим шестикласником зараз. Але ти не можеш піти без маминого поцілунка.
Давай, мамуся, я засосу.
Будь хорошим хлопчиком і не забувай, що батя любить тебе. Я теж люблю батю. Свого батю. Я зараз тобі в живіт вспорю. Думаєш, я не зроблю цього? Мудак. Я надіюсь, ти мені повіриш, мать, що наш тато це не тато. Ха, це осел. Той, що оселот. Знаєш таке місце? Ти вообще баран, ти вмієш говорити нормально? Дебіл, дебіл, ти книжки читаєш, дебіл. Я просто йди в жопу, блядь. Не! Ти чо, ще? А ну, чілка, розберися з ним, він мене шльопнув. Тут того лошару. Ха. Знову справедливість на моєму боці. Осел, осел, що з тобою? Наш ти став своє місце? Да тут таке тільки що було. Ладно, я залишила книжку в офісі директора. Ти не можеш взяти її для мене? Срані галюцинації. Як я можу спасти батю, якщо я навіть провожу весь час в школі? О, давай, зберись, осьол. Як мама каже, один step, один крок кожного разу. Крок за кроком. Так, мені треба для це в офіс директора. Я пам'ятаю, я його лутав в першій серії. Я так і не знайшов там нічого, це обідно було дуже. Тільки я, походу, забув, де він. Він, походу, десь справа має бути. Опа, директорша, привіт. Ей, ти маєш бути в класі. Да, але місіс Не. Забула книжку в себе в кабінеті у вас. А, ти не зможеш цього зробити. Тобі треба спочатку знайти мені ключ. На, я закрила свій кабінет і не знаю тепер, де мої ключі. Ти що, ще тупо? Ладно, я пошукаю десь тут. О, давай, мій маленький спасатель. Якого біса, щось. Ну я казав, це школа для тупих, для умственно відсталих. Мене сюди об'єктивно взяли не по праву. Так, де може бути ключ директора? В теорії я знаю одного мудака, в якого вона може бути. Та ладно, може вона десь в класі забула. Десь це сигарета там? О, знайшов їх, іма, це було easy, ладно. Я думав, мені доведеться пройти якийсь ультрасложний квест, на якому я застряну опять півгодини, але ні, цього разу все нормально. Училочка, я знайшов ваші ключі. О, де ти знайшов їх? Я думала, я їх просрала в себе дома. Вони просто на землі валялися. Я не вірю тобі, ти, бля, ти мах. Так, все, вона пішла в кафетерію, а ми зараз забираємо книжечку. Да. Оба. Все, нарешті я можу вернутися до класу. А що це таке от? Wait, чекай, чекай, що це? О, це ця штука, щоб цей. Зараз я його впіщу цією темою. Тільки не дай Бог мені цей хуліган опять попадеться, і я його з його ж темою, типа, клин клином вишибають, як говориться. Я його так відшмагаю оцею от своєю мотузочкою. Ладно, тепер можна вертатися до класу. Ти забрав свій час, осел. Вибачте, міс. Якби ваш директор трошечки додік. Ну а на сьогодні все, клас, зустрінемося завтра. Срані діти, я точно не такий, як вони. Всі вони настільки одинакові. Я не можу з кожним з ним подружитися. Вони занадто одинакові. Малий, мені хочеться з тобою подружитись. Ладно, це був жарт. Зараз я вертаюсь додому. До сих пір ще третя ніч. Кстати, ще нічого інакшого не появилось. Виглядає так, що потрібно шукати інший шлях, щоб вибратися з дому. Найдіть інший шлях, щоб вийти з дому. Ну да, бо сраний мудінь замурував мені двері. Як мені вибратися з мого ж дому? А, мені здається, в моїх батьків в кімнаті є вікно, через яке я в теорії можу вилізти. Вот, да, звідси можна ж вилізти, правильно? А, ігра продумана, вона мені не дасть вилізти. Так, де він зараз? Він десь зліва, окей, значить нам на низ треба. Треба знайти якийсь інший спосіб, а якого біса, чому я мушу шукати різні способи, щоб втікти з мого дому? О, гараж, а я можу через гараж просто вилізти? Во-во-во-во-во, відкрите вікно. Вікно відкрите, nice. А підійди, на що ти. Короче, я тупий, він сказав, що він просто не може дотягнутися до цього вікна. Важільний механізм, what? Ладно. Мотузка. Бляхо, це хороше питання, як мені же вилізти? Ну от, на бекграунді я ж бачу, що вікна світяться. Я ж можу вилізти через вікно опять? Опа, а що це таке? Оп. Yeah, boy.
Спригнути з вікна високо. А, в мене ж є мотузка, в мене є мотузка, точно. Я з допомогою мотузки Та не шари. Мотузка. Nice! Просто опять геній. Хто геній? Я геній. Хто геній? Я геній. І знову ми відправляємося в піцерію. І знову нас чекає наша дирка з шариками. Ей, Джеф, привіт!
Я ненавижу тебе. Я ненавижу своє життя.
А, Джеф, ти завжди як завжди. А, Джеф, кстати, де двері? Там закрито, вау. Ладно. Ладно, в принципі, насрати. Джеф, як завжди, на пофіг. Опа, italiano! Ви похожі на італіанця.
Мені дуже подобається ця піца, вона реально класна.
Ладно, я не буду з кожним спілкуватися, мені це надоїло, я біжу зразу в нашу дирку. Окей, цього разу треба зайти в аркаду. Напевно, що мій батя десь там. І Чіп теж. От Чіпса треба спасти. Він такий роздутий, такий смішний, мені так сподобався, якщо чесно. Так, я чую, він десь знизу зараз. Чіпс вообще класний, він мені подобається, він мега крутий. Опять дзвонять, ну я не хочу брати трубку. Там полюбе ще і chica 100%. Так, хтось справа тільки що вийшов. Значить, да, я піду через ліво, через цей. На аркади. Що це таке? Ticket counter. О, це треба для машини. Привітики? А, чуєш, мужик, в мене ніяких нема до тебе претензій, ти взагалі виглядаєш класно. Тільки можемо ми договоритися, щоб ти мене пропустив просто. Я акуратно, я між ногами в тебе ніби поміщаюся, та пролечу так акуратненько, взагалі тебе не задіну. Не використовується, дуже жирний. Ех, ладно, очікувано, в принципі. Так, я хочу розкрутити вінти. Все, от вінти тепер розкручено, nice. Так, я можу в якесь інше місце переміститись? Да, можу. А тут срана chica. Де звідси? О, і кролик тут. Два геї зібралися в одній кімнаті. Один Голден Freddy класний, він взагалі на чилі сидить, він мені найбільше подобається. І да, ідіть двоє вправо, кстати. Nice, двоє пішли вправо, прям як я хотів. Ще красавчики. Мені просто наліво треба було, вообще вам респект, парні. А, стоп, chica це не пацан. А, яка різниця? Так, це сюди мені, сюди, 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 сюди. І от сюди от. В смысле закрито. А як мені попасти в аркаду? О, а як же ж. О, я можу? А ну. Розкрутити, розкрутити. А він не може добратись туди. А я можу оцею от пукалку, яку я достав в школі? Да, він юзне руку, давай, давай, давай! Не! Це було голосно, мужик. Ключ до аркадів, nice. А вона була закрита? Скоріше за мною йде аніматронік, тому я сховаюсь туди. Да, я, напевно, просто запанікував як баба, в принципі, як завжди. Ні-ні-ні, це не було, це було правда, це було правда. Не то, що я баба, то, що аніматронік іде за мною. Металевий кріль. Його наміри жорстокі.
Його шляхи заполучення того, чого він хоче, а іменно моєї сраки. Жалюгідні. Кстати, тут моча на кухні, я тільки зараз це замітив. Так, зараз аркади відкриті. Зараз, точніше, я відкрию аркаду і все нормально буде. Як ніби. Так! Мега акуратно зараз. Зараз аркад, виходить chica. Що я роблю? Я зараз спамлю єшку, бо в мене зараз катсцена діалога. І після цього я на геніальничах біжу направо. Як тільки я біжу направо, я забігаю на кухню і ховаюся в це от. Я забув, як це називається, ну ви поняли, коротше. Так, раз, два, три. Біжи, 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 біжи. Слава Богу, вона тормоз. Слава Богу, що вона тормоз. Забігай, быстро, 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 пацан. Быстро, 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 быстро. Ховатися. Геній ігри. Ей, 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 ей. Ей, ей, ей. Ти не chica, ти не маєш інфи по мені. Геній ігри. Як завжди. Просто геній. Бля, от він, правда, пішов туди, куди мені треба, це трошки недобре. Так, все, він пішов вроді би, да? По звукам ніби пішов. Да, хтось пішов туди, бляха, походу там chica, там де мені треба. Трошки неприємно. Так, де ключ, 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 от, ключ до аркади. Ой-ой-ой. Окей, знаєте, я говорив, що bonnie странний тип, я говорив, з самого початку серії було знати. От що він зараз робить? Що ти робиш, збочинець? Поняв, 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 все, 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 претензій нема, претензій нема, претензій нема, претензій нема. Зрозумів. Так, напевно, мені треба розізнати більше. Напевно, я можу якось відволікти його звітом. Найдіть спосіб відволікти кролика. Підігнати йому мою морковку? О, ні, це огидно звучить. Так, окей. Що люблять кролики? Один золотий кролик любить мене, що ми не будемо давати. Другий синій, скоріше всього, свою гітару. Срань господня на мене опять вибіже. Ого, на мене аж двоє вибіжило. Вау, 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 вау. А все нормально, я сховаюсь, я сховаюсь, я сховаюсь, я сховаюсь, я сховаюсь. Все нормально буде. Аба, все нормально? Все, я сховався. Він не знайде. Так, а мені, в принципі, і не треба. Мені сюди треба, і я вже ж цей. Я його обійду зараз. Дивись, я зараз біжу на низ і зразу направо. Ой, ні, стоп. І от сюди, і зразу направо. Він довго біжить, він довго біжить, він довго біжить. Я бистріше, я бистріше. О, ой, я забув, я забув, я забув. А куди тут ховатися? А тільки туди, а тільки туди ховатися. Направо, право, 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 право. І от сюди от. Залізь, залізь, ну будь ласка! Срані хітбокси, я вже другий раз промахуюся. Ще раз я так промахнуся, я сховаюся в тебе, металевий. Бляха, опять спайдерменів. Ладно, все, я заткнуся. Так, забрати, забрати. Де? Все, спокійно, спокійно. Спокійно, спокійно.
Максимально на чилі. Так, а от і гітара. Це виглядає як кролика, коротше, гітара. Але вона зламана. Я можу знайти, в принципі, нову в старому цьому. В старих цих от. Garbage, я забув, як мусорва. Це просто зламана гітара. Я ж, в принципі, маю якісь запчасті, щоб відремонтувати гітару. Хіба я не зможу? Це мені, напевно, що в інший світ треба тепатись, походу, і шукати на смітниках. Ладно. Тоді я і осел відправимось на смітник, другий дім нашого школяра. Але вже в наступній серії. Тому обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Faraonix. Побачимося. Пока!